Привіт, я вас всіх вітаю з чотирнадцятим лютого, з Днем Закоханих. Даруйте своїм жінкам квіти, жіночки, даруйте своїм чоловікам подаруночки. Я не знаю чому, але в честь чотирнадцятого лютого наші артисти сьогодні супер якісь продуктивні, вийшло неймовірно багато треків, чесно, я не очікував. Тому сьогодні дуже багато буде треків в цьому реакції. Перед початком я вас сильно, дуже-дуже сильно попрошу зробити мені отакий от подарунок, поставити вподобайку, написати будь-який коментар, підписатися нарешті вже на цей канал. Я готовий знімати зараз багато реактів, а, влог планую зняти завтра, післязавтра. Тому багато контенту роблю для вас, будь ласка, все, що від вас треба, це підтримка. Підтримуйте мене, наших артистів. Багато треків зараз будемо слухати, тому заваріть собі чайочок, візьміть шоколадку, чи чіпси, чи якийсь попкорн, всідайтеся позручніше і погнали слухати, що нам підготували наші пацани. Давайте ми почнемо з найкращого українського репера Clonnex. Повернувся Северин до звучка такого мемного. Це у нас тречок Скуф, він його а, палив і в Тіктоці, і в Інсті. Е, вчора виклав пост, написав, що це фіт з Лавером. Я, блядь, повірив, що це фіт з Лавером, а виявилося, що це соло. А, у нас дуже класна обкладинка, як завжди, піздата. І давайте слухати Clonnex, почнемо з нього, тречок Скуф, поїхали.
Скуф, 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 бай, скуф, бай, скуф. Я п'ю пиво, ніби джус, baby каже, що я скуф. Проти пузо град худ, завод платить за мій труд. Я п'ю пиво, ніби джус, baby каже, що я скуф. Ношу шмотки Adidas, граю танки і контру. Я на дивані живу, на дивані помру. Жінка робить мені добре, і я зараз проєбу. На квартал як виходжу, значить по голови йде. Називай мене Гомер, у мому капі лише кно. Води і нове пузіко, бабки грязні, як тузики. На генделики бутіки, ми зливаємо лутики. Я піднімаю сотку, я
На щось схоже, на якийсь його трек схоже, не можу зрозуміти на який.
я хочу множити статки. Скуфи шпиляють дотку, а не Фортнайт і паб. Що цей малий базарить, ти ще не доріс до паб. Ей, ей, ти знаєш цю тьотку, я її вже город. І ти не бачив Міланус, то хочеш мою пагані. Люблю світле, люблю темне, люблю і Портергелс. Закарпатське, чернігівське, львівське, тетерів, Жигуль. Люблю світле, люблю темне, люблю і Портергелс. Безалкогольне не п'ю, я в нього хіба макну хуй. Це шлягер найчастіших мужиків.
Коротше, тречок про пиво українське.
Пузо, град, пузо.
Я п'ю пиво, ніби juice, baby каже, що я скуф. Проти пузо град худ, завод платить за мій труд. Я п'ю пиво, ніби juice, baby каже, що я скуф. Ношу шмотки Adidas, граю танки і контру. Я на дивані живу, на дивані помру. Жінка робить мені добре, і я зараз проєду. На квартал як виходжу, значить по голову йде. Називай мене Гомер, у мому капі лише кнор.
Біт дуже треповий. Прям останні от треки Clonnex, пам'ятаєте, що в нього більш експериментальщина така. І тут прям такий базовий треповий біт, розйобуватися в клубах. І цей трек мені, до речі, схожий на якийсь його минулий трек. Не знаю, через те, що приспіви постійно більш-менш один на одний схожі, є якась тематика, і воно повторюється по кругу, і так само, як і куплети. От, може, через це мені на щось схоже. Бо звучить реально, ніби я таких вже десять треків від Clonnex чув, але тут реально біт якийсь неймовірно треповий, так, от мені такого саме не вистачало. І класно, що тут немає вже байрактарщини і всього цього українського мотиву, тут вже, бачите, тема скуфів, тема про пивасік, короче, про третє підборіддя і так далі. Дуже, ну, як завжди, мемний трек, але дуже він круто звучить, дуже мене роз'їбав. Прям за останній час один з найкращих, я вважаю, треків Clonnex. Ось так. Наступний тречок у нас Йо. Повертається, як я вам казав, що дуже хочу, щоб Йо вже нарешті повернувся з новим матеріалом, дропав багато всього. Йо дропнув трек Піжон з супер крутою обкладинкою, з вовками. А, давайте слухати. Теж біт дуже офігезний.
Зі вами завжди правильно, завжди флай для дотиків. Я ще п'ю звук, все ж мою провину, ти так їбав мальон. Та лише вперед, як де мій свотік, принився легтих, ніби на проводах, з нами сохну, там крім тру нема нічого. Ще один. Ти нічого, нічого, нічого. Береш чуже слово, бар, бар, бар. Я давно пішов, хуй, хуй, чорний капюшон, та не пусти, пішон, топ тільки певний фасон, дід наркота, пішов, якщо мене стан треть, буде херсон, я просто базу позвав, вон мене позвав косон, виріс там стахи, ти не став мостом, призвав мої доступки, ой, новий корк, я все не бачила контожу.
Бля, він дуже жорстко стелить, от я так за цим сумував. Я, правда, не розумію майже нічого, бо це йо type shit, це такий розмазаний голос, mumble. Е, мало що я розумію, але як він навалює, був дуже крутий моментик, там, де він з flow, прям якась ритміка була нова. І там, де він прям супер класно розігнався, я прям за цим дуже сильно сумував.
Підривав пістолі, вливаю сироп, ходячий так Без симптомів, просто мочу музон. Родича коріш, вийшов везон. Родич паші не в розробці. Я заряжний або сон, та судося або в коробці. Режими нон-стоп, очі для підвалів поп. Лише мене як лоліпоп. Ще мене це феткеп. Я не про головний убор. Я куваюсь тебе дно. Жирна лінія, бо я урод. Своїми завжди бронь. Я офлайн для доньків. І ще твій звук, знаєш мою провину, ти такий боси мальон. Ночі вперед, де мій свотік, принив селектив. Гімно правда, з нами здох, там крім тру нема нічого. Ще один. Ти нічого, проти чого, береш чуже слово. Бар, бар, ще давно пішов, хуй, хуй, чорний капюшон.
Прикольно, от бачите, як е, взагалі різні треки, наприклад, у Clonnex є приспів, куплет, потім, е, як це там називається, підводка до другого приспіву і знову приспів, тобто хук. А у Йо навпаки, у Йо тут немає якогось прям чіткого такого приспіву, хуку, тут більше якось все воно на куплеті, е, більше по скілам він своїм пройшовся, що він може і швидко почитати, він може і високим голосом десь зачитати, може взагалі нахуй ритміку по-іншому зробити. Прям дуже кардинально відрізняється від Clonnex. А, чесно, я такі треки, напевно, навіть люблю більше, ніж базові, типу приспів, куплет, приспів. От мені таке більше подобається, там, де дуже багато різних і вокальних елементів, а, і змін. От я таке прям дуже люблю. Класний тречок. Треба ще раз переслухати, напевно, з текстом, бо йо дуже крутий текстовик, і я просто ніхуя не зрозумів, тому обов'язково переслухаю ще раз. У нас наступний тречок lay. Ви викупаєте це lay пас в минулому, зараз lay. Дропнув також е- ліричний трек «Спогади», я побачив сніпет, мені дуже зайшов. Мені не зайшов в сніпеті один, один момент, що там була рима на е- полоси, і він сказав волоси. А я так сильно не люблю, коли... Ну, мені подобається, коли прям українське слово, типу волосся. От, якби він сказав волосся, я б сказав десять з десяти сніпет, а оці бля... блядські волоси мене прям трошечки так, мм, отак от. Але я трек не чув, тому зараз будемо слухати лірику від lay. Погнали, спогади.
Тримай мене за руку, як востаннє. Люби мене, поки мене не стане. На душі чорні полоси, на плечах твої волоси.
Блять, волоси, сука.
На жаль, це все спогади, в них тільки ти.
Охуєнно.
Цей голос
Обов'язково треба, щоб була частина там, де він буде розганятися і flow буде якийсь йобнутий.
Тримай мене за руку, як востаннє. Люби мене, поки мене
Тобто при... куплету взагалі тут не буде, тільки приспів.
чорні волоси, на плечах твої волоси. На жаль, це все спогади, в них тільки ти, в нотатках лиш ти, цей голос це ти.
Атмосферно, класно, але, знову ж таки, де куплет? От мені реально не вистачило куплета. Я би цьому треку поставив би десятку, додав би його в плейлист, тому що я люблю ліричні треки з такими бітами, такі атмосферні. Мені подобається, коли в таких треках є, типу, ну, долька, долька трепу, долька репу, коли прям, ну, починають в куплеті підганяти до приспіву, якось, типу, читати швидко, і прям всі такі, єбать, як там такі повільні, меланхолійні, блядь, ліричні біти можна так класно читати. І от я думаю, що одного приспіву а, не вистачить а, в цьому треці для того, а, щоб прям трек був їбать ахуєнно. Він крутий, реально він офігезний, він класно зведений, але от оця частина в куплеті, треба було, на мою думку, її якось а, зробити, блядь, ну, з тексту побільше туди, і бажано якось е, погратися все ж таки з вокалом, погратися, можливо, там, з рифмами, ну, зробити хоча б там вісім строчок просто іншого flow, іншим голосом. От, бо одним приспівом цей тречок, ну, на десять балів там для мене, да, не витягнеш. От реально дуже сильно мені не вистачило куплету. Все от просто на верхушці, все ідеально, крім того, що не вистачає куплета. Наступний тречок DANNYPHANTOM, весело. Нічого не буду казати, DANNYPHANTOM їбанутий чувак, тому давайте слухати.
Нам буває весело, я не можу думати про інше, для мене це все. Заряджаюсь, ніби Тесла, я маю почуття, і я поділився з деревом.
З кишені Ми ділюся тільки шелестом.
І нам разом тут весело.
Я думаю, що ти ще не готовий, ніби індустрія. Репери мали вони продукцію.
Вони хочуть за дорого, а я беру за дешево. Дізнаюсь про тебе усе, ніби дія. Далеко між собою, але вона сіє. Вони базарять, як ненавидять, а я люблю дівчат. І якщо б міг, я б додав у гру під чат. Заганяюсь наодинці, я один весь час. Кожен день я думаю про тебе та твій зад. У мене склад пісень, якби я міг їх видати за раз. Зараза в тому, що я думаю про тебе весь час. І ніби астерікс без обеліску. Ти моє, я забронюю твою кицьку. Я ніби там тому, що я піймав цю мишку. Якщо б ти була старша, я б стрельнув у тебе ще сішку.
Мені стало так жарко від цих треків, що я знімаю вже шкарпетки, бо неможливо просто.
Нам буває весело, я не можу думати про інше, для мене це все. Заряджаюсь, ніби Тесла, я маю почуття, і я поділився з деревом. Не буває весело, я не можу думати про інше, для мене це все. Заряджаюсь, ніби Тесла, маю почуття, і я поділився з деревом.
Вайбовий тречок, класний, DANNYPHANTOM дуже крутий чувак, я завжди можу йому написати, братан, залітай на трек, він завжди залітить, тому що тип просто пишеться. Дуже багато треків записує, випустив цілий альбом на шістдесят треків, демок, неважливо. Ну, коротше, продуктивний чувачок, DANNYPHANTOM класний, такий весінній трек, тому, що, що можу сказати, слухайте DANNYPHANTOM, на мою думку, це прям такий талант, про якого ви ще всі обов'язково дізнаєтеся. Наступний трек — це у нас артист HOLST, у нього тречок вийшов R два D два, ми його в перший раз слухаємо на каналі, тому дайте жорсткого актива і давайте послухаємо, що він для нас підготував. Бля, дуже обожнюю такі біти.
R два D два, я воркаю, ніби робот. Газ пустив себе, та я не про Кока-Колу. Мої легені, як нова колекція Ріковин. Fast food music закохалася у мій Макдональдс. Вона любить пироги, я люблю її пась. Я приготую їй крем-пай прямо на тасі. сто дев'яносто розігналися ніби на трасі. Попайні люди на рибі, вони всі на трасі. Заливає Т Г К у потік твоєї малишки. Чорна собра у її руках, вона доб'ється сішки.
Ай! Т Г К у подік твоєї малишки, пацани.
Вона ніби анімешка. Допоможи мені, baby. Ми куримо трембіт, ми ніби у Карпатах. Зелена джерсі на мені, ти шариш, це Карпати.
Бля, ось ми куримо трембіти, ніби у Карпатах, вже така заїжджена строчка, я її вже не, ну, ніби у десяти інших реперів вже чув.
Хокаге. Але мозумаки бланти закинула цей крули в себе акацукі джанки. Моєму беклаве різних кольорів веселка. Вона знову п'яти кіло, потім знову ловить білку. Ти знаєш, мені три грама. Я, сука, не торчок, мене бісять всі ці люди, я зливаюсь як бачок. Та ціна доїла раком покладу її на бачок. Та ці просить, щоби ми займались цим під мій тричок. Допоможи мені, допоможи мені, допоможи мені. Р два Д два, я воркаю, ніби робот. Газ пустив себе, та я не про Кока-Колу. Мої легені, як нова колекція Ріко. Fast food music закохалася у мій Макдональдс.
Хороший панч.
Вона любить пироги, я люблю її пас. Я приготую їй крем-пай прямо на тосі. сто дев'яносто розігналися ніби на трасі. Попайні люди на риві, вони всі на трасі.
Дуже люблю такі біти, дуже непогано звучить голос, а, але от мені не сподобалися деякі слова, такі крінжовенькі, трошечки я вже так не згадаю, там бачок було слово, подік там, ні, подік, ладно, подік норм, якесь там, коротше, було слово таке ще, що трошечки воно якось крінжово звучить, десь там а, була така рівна, типу, картина flow, а потім вона якось різко змінилася і так собі звучало. Тобто є як свої плюси, так і свої мінуси. В цілому, вообще, тречок непоганий, дуже такий жанр зараз на хайпі. Я не знаю, що це, це не джерсі, не пам'ятаю, як це називається, але ви зрозуміли. Дуже мені такий тайп подобається, прикольно залетів. Може, якби був ще фіток, було б прям вообще класно, класно. Тому отакий от тречок, посилання на цей трек, до речі, і на всі інші треки я залишу отам знизу, так що ви можете обов'язково заходити, слухати, підтримувати. Дуже різні треки сьогодні вийшли, тому кожен з вас сто відсотків знайде щось для себе. І давайте, от я кажу, що різні треки, давайте зараз взагалі змінюємо вектор репу на щось більш таке попсове. І прямо зараз ми слухаємо новий тречок Діми Nikow, який називається «Залежність». Я дуже давно Nikow не слухав на цьому каналі. Останній раз, напевно, коли в нього був фіт з Тіфестом, а це було, вибачте, більше року тому. А, от. Діма Nikow дуже хайпанув, такий хайпарік він, хайпік, а, популярна тепер знаменита людина. І от в нього музика трошечки, напевно, не підходить під там, мій канал, бо більше ми тут реп слухаємо. Але просто мені цікаво послухати і зацінити, що взагалі відбувається, окрім нашої реп-сцени. Тому давайте слухати тречок «Залежність».
Залежність не від речовин, а від твого запаху, світ в якому затонув. Знову твій аккаунт в моїх пошукових запитах. Це виняток із правил, я Так вийшло не зроблено, а від твого запаху біляки за сатами, з кожним божим днем, з вищими результатами. Навіщо нам пізнання?
Зараз на Вікенда схоже, дуже сильно схоже. Інтрушка така затягнута. Все одно нема дропу.
Скажу чесно, ти зашила щось мені під шкіру, що змушує тебе хотіти. Я так наївно в це вірю, по-іншому не пояснити.
Давай, давай!
Закрите свій червоне світло, витісняє з мене депресивне, поглинає п'янкий епізод, що очі видихає тепло і включиться.
Та блядь, де дроп?
Тіньове перевтілення, короткочасне у вічне. Хто вивів тебе? Знов незвично мені сон. Хочеш по черзі відкритися, хтось із нас зникне. Бо я приречений тільки на успіх та не на любов.
Це звучить офігенно, ну а де дроп? Чи не буде взагалі хуку?
Цей дроб змушує тебе нервуватись.
Нарешті!
З вищими результатами, навіщо нам пізнаваність? У-у-у, зустріти що втратили.
Оці гітарні партії в такому жанрі музики, це просто, це все жива музика. Тут немає сінтів, якихось там, ну, звичайно, може, може бас якийсь, типу, прописаний все ж таки в, про, в програмі якійсь, але в цілому ви розумієте, що це жива музика, і це звучить супер по-живому. От тавтологія, але все ж таки, це прям реально ти слухаєш, ніби на концерті якомусь. Я тепер розумію, чому тисячі людей на концерти ходять Nikow. Дуже класний атмосферний трек. Не знаю, може це жанр такий, може це якісь мої дойоби, вибачте за матюки, але мені не зайшло те, що дуже затягнуте інтро. І Через те, що дроп був взагалі в кінці треку, таке відчуття, ніби інтро це є весь трек. От, але інтро все ж таки там було секунд п'ятдесят, хвилина, плюс-мінус, це забагато, я думаю. І от дуже хотілося мені дропу. Я прямо його очікував набагато раніше, але він так тягнувся, тягнувся, мене готували, готували. Ну, слава Богу, що дроп взагалі був, тому що якби його не було, це було б дуже сумно. Такий от тречок, можете дати в коментах знати, хочете ви, щоб я більше Діму Nikow на цьому каналі слухав. Я обов'язково прочитаю все і візьму собі е, цей на майбутнє. І у нас останній трек теж порадувати когось. Я хотів взагалі розділити відос на дві частини, але давайте зробимо вже всі треки в одну. Индаблэк, мой братик. Інда дропнув тречок, називається «Скучаю». А, в такому ж самому стильку, як попер... перед Дімою Nikow, коротше, трек був. А, теж, типу, як це, Джерсі Дріл, коротше, щось типу такого. Давайте слухати. Дуже ці біти це просто розйоб.
Надеюсь, ты скучаешь.
М. Инна.
Надеюсь, ты скучаешь.
Ведь я скучаю по тебе слишком часто.
Минимум час в день. Надеюсь, ты скучаешь.
Ведь я скучаю по тебе, рвет на части.
И я несчастен.
Без тебя я как часть руки.
Остановились, больше не идут наши часики. Я беру два, зная, что ты сегодня не позвонишь.
Мысли все тише, ты все чуть позже услышишь.
Я бы назвал альбом твоим именем, но мы даже не быть.
Дома.
Кто мы друг другу скажи? Не хочу играть в эти игры, малыш. Пишу всю ночь, ложусь на рассвете. Среди тысячи таких же, но мне нужны тысячи, им движ. На всех этих тусах я лишь. Но если скажешь, что скучаешь, пойду с тобой публично.
Алло. Да. Но я не хочу тебя. Окей, если ты просишь.
Голодные ведутся на жопу и губы, но таких цветов тут полная клумба.
Глупая.
И мне не интересно, среди них даже не думаю.
Ведь все открыто, ты далеко не Колумбом. Это грустно, сударь.
Дубай, перелеты, трансферы и покупки, отели с видом, фотки далеко не для лукбуков. Они покажут тебе жизнь, тем самым тебя купят. И ты готова продать душу за круглую сумму.
Скучаю. Скучаю по тому времени, когда не знал всего этого. А вот по тебе больше не скучаю.
Надеюсь, ты скучаешь.
Ведь я скучаю слишком часто.
Минимум час в день. Надеюсь, ты скучаешь.
Ведь я скучаю, рвет на части. И я несчастен, без тебя я как часть, как часть.
Такий аж прям, ну він повільний такий, в принципі, і вайб самого треку теж такий більш розслаблений. Мені завжди хочеться в треках якогось, блядь, flow такого розйобістого, щоб прям їбашило, щоб я, як Lil Baby, який, щоб я отак от просто сидів, мене отак розйобувало, але я розумію, що не всі, не всі треки так роблять. І от у Индаблэка цей тречок вийшов такий більш спокійний, чиловий. І класно, що в такому звучанні, тому що мені дуже подобається, повторю вже який раз, такі біти у двадцять п'ятому році, я не знаю, воно прям ну залітає якось одразу. У Гурама виходили тречки в такому стилі, це реально звучить хітово, і якось дуже легко на такі біти пригати. Тому класний трек, друзі. Всі тречки, які ми сьогодні послухали, будуть по посиланню знизу. Також артисти та глядачі, якщо ви додивились до цього моменту, я вас дуже сильно попрошу зарепостити цей реакт собі в історію, закинути в свій телеграм-канал посилання, зробити так, щоб цей відосик набрав нормально переглядів, тому що я стараюся на свято, знімаю для вас реакцію на новинки, мені буде неймовірно приємно, якщо ви проявите актив, подивитеся, поставите вподобайку. Тому робіть це, підписуйтеся на мій інстаграм, на мій ютуб канал, там я буду частіше дропати всякий контент. Я був радий з вами тут бути. Також у Німбла вийшла іпішка на п'ять треків, і мені просто треба розуміти, знімати реакт чи не знімати. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, bye-bye.